Kia Niro, 2020 рік, рестайлінг. Вже є три фази. Автомобіль весь ціленький, рівненький, весь в рідній фарбі. Ось такі прекрасні легкосплавні диски 18 розміру. Салончик. Два ключа. Пробіг даного автомобіля 116 567. Автомобіль приїхав своїм ходом. Велика мультимедіа. Всі асистенти присутні. Підсвіточка вже нова є. По картах ніяких нарікань. Пам'ять сидінь. Акустика JBL. Задній ряд ідеальний. Вже у нас оновлені задні ліхтарі. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований. Вам тільки прийдеться поставити його на облік. Вже на себе. Весь комплект присутній, дві зарядки. Шторочка. Автомобіль в наявності. Кого цікавить, телефонуйте.